Всім вітанечка на моєму каналі. Сьогодні в мене таке відео буде розпаковочка з яскравої клумби. Замовляла я вперше на сайті. Так, я вже, звісно, розпакувала, бо на новій пошті перевіряла. Ну, я завжди перевіряю, розпаковую, тому що хто знає, можуть всунути, що хочеш. Тому так, зараз покажу. Отак от вона виглядає. Так, ну, я передивилася, що я хочу сказати. Це якийсь подарунок дали. Накладна. Я тут замовила луковічні, зараз я вам покажу. І замовила я два кущика жимолості. Ну, мені вони не сподобались, але я вже забрала. Не сподобались, тому що, ну, вони якісь ніякі, і дуже маленькі. Так, зараз я вам буду все показувати. Так, показую. Так, буду луковічні показувати. Ну, я вже їх всі передивилась, але не розпаковувала, вони тако запаковані. Я зазвичай часто купляла в Епіцентрі, але вони там по-іншому упаковані були. І завжди співпадали тим сортам, які були. Ну, які дійсно от намальовані, вказані, тобто все вірно. Тут я замовила на сайті вперше, не знаю. Це тюльпан бахромчатий. Бахромчатий Lemon Beauty. Три штуки. Луковички гарні. Ну, такі. Майже не проросли. Одна щось почала проростати. Великі. Великі бульби. Так. Так. Далі теж тюльпан. Махровий йде. Дві штучки в ньому йдуть. Мистері Валі. Так, я вкажу тут, фотки буду вставляти. Так, тут вже десь маленька вже почала проростати. Це не дуже, не дуже добре. Ця не проростає. Ця теж велика не проростає. Десь тако маленький тут пагінчик. Ну, це таке не страшне, головне, що ці дві. Так, ці гарні, великі. Тут дві. Я думала, замовлять, не замовлять, адже кінець листопада, але ще дивлюся, погода сприяє посадженню рослин, тому ризикнула. Не знаю, що з цього вийде, як вони приживуться, бо я той рік саджала дуже пізно восени з флоріума, то деякі в мене не прокинулися. Не знаю чому, подивлюсь на наступний рік як. Так, далі що це в мене тут іде? Так, комосум плюмосум. Мускарики. П'ять штучок ідуть. Е, тут в мене один білий сорт, а один в мене буде цей. Це начебто оцей комосум плюмосум. Е, дуже цікавий сорт, мені вони сподобались, я не встояла перед ним. Так, ці гарні, не пророщені, такі чималі бульбочки. Гарні. Так, цих три непогані. Так, далі що йде? Так, ладно, будемо по порядку. Це в мене йде гі... гіоцинтоїдес. На гіацинти схожі, такі дрібненькі. Так, тут іде три штучки. Одна щось почала трішки проростати. От оці дві нормальні. Так, далі. Щось я зговорилась. Гіацинт. Вудсток. Це начебто щось чи червоний, чи який. Ну, тут не дуже почав проростати. Ну, не дуже гарно, бо він почав проростати. Але цибулини гарні, дивіться, як пів курячого яйця. Ну, почав проростати. Це погано. Так, далі тюльпан чорний, Black Parrot. Це попугаєвидні. Так, начебто теж непогані. Не проростають. Ось чуть-чуть проклюнувся. Це десь якийсь маленький збоку. Такі непогані бульбочки. Так, далі що у нас іде? Так, тюльпан попугаєвидний знов. Ельсенбург. Дві штучки. Теж непогані, не пророщені. Так. І що в мене залишилось? Лілії. Так, лілія. Лілія гігант. Лілія ОТ, гібрид гігант. Дебі називається. Ну, що я вам тут їй покажу? Не видно. Ось бульбочка.
Бульбочка. Яка вона, я не знаю. Ну, я вже буду садити, то я вам покажу тоді. Так. І ще одна Purple Prince. Оте гібрид, теж гігант. Лілія гігант. Так, теж що я? Цибулька в землі, тому, ну, начебто живенька. Але яка вона, не знаю, не можу вам сказати. Так, перейшли ми до цих. А, ще я взяла один пакетик мангольда. Ну, така, бачите, така жимолость. Мені вона не дуже. І що ще сказати, не знаю. Чи, чи вона приживеться, чи, ну, через то не люблю я замовляти восени отакі рослини, не знаєш, в якому вони стані. сто, сто шість гривень вона, начебто, зі знижкою. Це два різні сорта, середні, начебто. Середньопізні. Ой, зараз скажу, як називається. Так, Каріна. Каріна і Бакчарська ювілейна. Ну, якось так. Так, зараз я хочу витягнути, покажу. Так, так, я вже її розпакувала. Так, Каріна, ну, така вона. Витягувала, дивилась, начебто коріння живе. Будемо сподіватися, що вони, ну, дуже маленькі. Це просто. Через то я люблю все купувати вживу. Це по сайтах, це якесь насіння можна купити отаке. І ця бакчарська ювілейна. Полите, все, ну, не пересаджено. Так я бачу, що воно росло в такому горшочку. Так, ну, будемо сподіватися, я її хочу посадити десь от на цих вихідних. Я думаю, на днях. Тому сподіваюсь, що вона приживеться. На осінь, на зиму краще садити такі рослини, то у них краще вкорінюються, ніж навесні. Бо навесні вони йдуть в листя, а зараз вони йдуть в коріневу масу. Набирати будуть корінь, нарощувати. Ну, такі були мої покупочки. Така у них коробка їхня. Ну, що сказати? Ну, з десяти балів я можу сказати, що дев'ять. дев'ять балів, тому я дуже манюнькі ці. Ну, півлітрові горшечки, звісно, я розраховувала, але маленькі ці.
Я купувала навіть тут у нас по сто десять гривнів в своєму місті, то були трішечки більші. Але буду сподіватися, що вони приймуться. Так, тому можу рекомендувати, хто хоче купувати. Цибулини непогані. Так, всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.